Страшний жар тримав його в постійному маренні. Імператор метався по ліжку, без перестанку стогнав, причому так голосно, що, як писали сучасники, крики було чути навіть поза палацом. Нарешті, в одну з тих хвилин, коли смерть перед остаточним ударом ненадовго відступає, даючи зітхнути своїй жертві, Петро прийшов до тями і висловив бажання писати. Проте обважніла рука креслила літери, які неможливо було розібрати. Він сам помітив, що пише неясно, тож закричав, щоб йому покликали Анну, принцесу. Поки дочка поспішала до голови імператора, пелена страждань та болю знову оволоділа Петром. Він впав у забуття, з якого вже більше не виходив. Далі я розповів вам, як здихав цар-тиран Петро І. Це продовження циклу відео, які розвінчують російські імперські та радянські міфи. Попереднє відео було про провал реформ Петра. Сьогодні відео про те, як здихав цей алкоголік, душогуб. А нам це особливо цікаво, бо ця потвора тиранила нашу Україну, наказала вирізати все цивільне населення столиці Гетьманщини в 1708 році, все від немовлят до сивочолих, а таких було 7,5 тисяч. Це увійшло в історію як Батуринська різанина. А після Полтавської битви тисячі свідомих українців були страчені, а права Гетьманщині різко обмежено. Якщо ви відкриєте російські підручники, то прочитаєте, що Петро І був богатирської тілобудови та богатирського здоров'я. Але тільки на вигляд. Петро здавався здоров'яком і справжнім богатирем, тільки на вигляд. Чи бачена справа, ріст перевищує 2 метри. Та ніколи досі в роду Романових не було таких міцних представників. Проте здоровий вигляд Петра був суто зовнішнім. Цар страждав на цілий букет хворіб. Насамперед, це нервовий розлад, який неможливо було приховати. Він виявився у молодого Петрика ще в дитинстві. Якщо йому щось забороняли чи не давали, то царський син качався в істериці, верещав і бився об підлогу головою. Потім його віддали на навчання до вчителя-алкоголіка, який пристрастив Петрика до пиття горілки вже в дитячому віці, що теж здоров'я не додало. Коли він став дорослим, виразно виявилося нервовий тік-тремор. При сильному хвилюванні судома гримасою спотворювала ліву половину обличчя. Очі закочувалися так, що ставало видно білки. Зазвичай такі напади закінчувалися втратою свідомості. Сучасні лікарі вважають, що це симптоми скроневої епілепсії. Однак у могилу імператора звела все-таки не вона. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатами каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. За офіційною версією, Петро застудився та помер. Однак за цими двома словами ховаються кілька років погіршення здоров'я самодержця, що наростає. В історії Петра, написаної Пушкіним, йдеться про постійні застуди, що супроводжували тирана, про лихоманки, головні болі. А в листах дружині Катерині Петро ближче до своїх 40 років став часто скаржитися, що йому мало можеться, проблема з сечовипусканням. Ці затримки почалися з 1721 року, але вони не вадили імператора, з ніг не валили, як застуда, і не заважали справам, як головний біль, тому Петро до певного часу не звертав на симптоми увагу. А даремно, оскільки корінь хвороби, мабуть, крився саме в цьому. Чому, мабуть? Тому що сучасні історики медицини діагностують хворобу, що звела царя в могилу, ґрунтуючись виключно на симптомах, а їх так багато, що кожен із них окремо може бути тим самим фатальним. Адже ви ж ніде в історії у підручниках російських не прочитаєте, що крім того, що Петро був сифілітиком. Отже, за загально прийнятою версією, Петро, повертаючись з поїздки на Ладозький канал, що будувався, 5 листопада 1724 року побачив, що у Лахті сів на мілину бот, човен, який солдати безуспішно намагалися з цієї мілини виштовхати. Петро кинувся їм допомагати і кілька годин провів до пояса у крижаній воді. Після цього він звалився з застудою, але лікуватися не став, а, як завжди, незважаючи на симптоми, почав вести звичайне життя та бухати. Даремно. Так як 10 січня 1725 року йому різко і без будь-якої причини стало погано. Імператора накрив сильний біль внизу живота. Викликаний терміново придворний медик Іван Блюментрост почав лікувати так, як він це робив до цього – кровопусканням та порошком із товчених шлунків та крил сороки. Невідомо, що допомогло – шарлатанське зілля або напад спав само собою, але вже 15 січня Петро став на ноги і приймав міністрів. Він почував себе звичайно і не збирався вмирати. Обговорив багато державних справ, зустрівся з герцогом Гольштинським, нареченим його дочки Анни.
Проте вже наступного дня різкий біль знову поклав його в ліжко. Царя знову лікували аби як, втирають мазі, напихають рясним питтям, намагаючись збити жар. Він кидається по ліжку, не в змозі терпіти різкого болю в ділянці живота. Французький дипломат Кампредон писав у своїх записках, що в ніч з 20 на 21 з Петром стався жорсткий напад затримання сечі. Придворні лікарі скликали консиліум, куди серед інших покликали дуже обізнаного італійця на ім'я Азаріні. Той визнав хворобу царя виліковною, якщо лікарі витягнуть із сечового міхура укладену в ньому гниючу урину. Блюментрост відкинув пораду і продовжував напихати імператора травами та зіллями. Операцію все ж таки провели 25 січня. Важко уявити, які болі відчував Петро, адже жодного наркозу тоді не було. Склянка горілки та палиця в зуби – ось і всі приготування. А тим часом йому в сечовий канал загнали довгий металевий катетер. Від болю тут не врятувала б ні палиця, ні горілка. Навіщо такі подробиці? А до того, що після цієї операції у Петра паралізувало ліву половину тіла. Сучасні медики вважають, що це ніщо інше, як інсульт, спричинений больовим шоком. От бачите, таке велике просвіщення було в Петра, а лікувався він шлунками товченими сороки. Ну, цікаво. Саме тому проведена операція принесла мало користі. Петра практично паралізувало, а також болі в районі сечового міхура нікуди не поділилися, а посилилися. Короткочасне полегшення змінилося ще більшим кошмаром. Петро кричав та так сильно, що крику було чути поза межами зимового палацу. Лікарі зібралися біля його ізголів'я, розуміли, що кінець вже близький, і єдине, що вони могли, це полегшити біль вмираючого. За Пушкіним 26-го Петра миропомазали і з ним почали прощатися присутні. 27 січня хвороба ненадовго відступила, і цар зміг з великим зусиллям вимовити «після». Що він мав на увазі, ніхто не зрозумів, але всі, окрім дружини Катерини, поспішили покинути спальню. Ще 15 годин після цього Петро І безперервно стогнав. Смикав правою рукою, ліва була паралізована. Його дихання зупинилося в 6 ранку 28 січня 1725 року, і чорти забрали його душу до пекла. Ось так, друзі, помирав тиран України Петро І. Те буде і з Путіним.